Сьогодні починається нова рубрика на моєму каналі. Вона називатиметься «Англійська перед сном». Тому і відповідний тембр голосу буде. Теж ми будемо тут вчитися з вами розмовляти англійською, нові фрази, нові слова, запитання, відповіді. І ці уроки будуть в такому більш невимушеному стилі. Отож, починаємо. Спершу ми будемо розглядати якийсь певний текст, розбирати його по запчастинах і пізніше будемо намагатися відповідати вголос. Перший урок – це був лист, написаний психотерапевту Ебі, американці, і одна жінка-американка, ми її назвемо Ніна, вона написала листа про свою адикцію. І ми його розберемо по запчастинах, а потім глянемо, що психолог чи психотерапевт Ебі відписала їй. Наш лист називається Smoker gave up addiction cold turkey nearly fifty years ago. Тобто курець, чи він, чи вона, smoker, gave up. Я думаю, що ви десь чули, що give up – це здатися. Є відома фраза never give up. А в цьому випадку воно означає я кинути. Тобто я кинув палити. Дуже часто, не завжди, але часто вони кажуть gave up. Gave up smoking, gave up drinking і так далі. Тому тут, по суті, що курець кинув адикцію, залежність, він відкинув її, cold turkey. Це дуже така помпезна англійська ідіома. Я думаю, що вам буде на початку складно її вживати, але в будь-якому випадку раджу. Cold turkey означає різко щось кинути. Тобто одразу, коли вони кажуть піти холодною індичкою, вони мають на увазі щось дуже різко зробити. Ми зараз ще кілька контекстів глянемо, але розберемо спершу назву. Nearly – це означає приблизно, тобто, можливо, ви вживаєте слово approximately, about, можете теж додати слово nearly, приблизно, fifty years ago, п'ятдесят років тому. Перше, що би я хотів, аби ви вивчили, це go cold turkey, тобто піти холодною індичкою. Ми ніколи такі речі дослівно не перекладаємо. Ми, так би мовити, символічно це зробимо. І це означає кинути щось різко і відразу. Тобто, наприклад, речення He went cold turkey on coffee to improve his sleep. Тобто він повністю різко, дуже різко відмовився від кави, щоби покращити свій сон. Він пішов холодною індичкою. He went cold turkey. Тобто ви можете в різних контекстах вживати. Наприклад, ще одне речення. I decided to go cold turkey on complaining. Complain означає скаржитися. To complain. І тут я кажу I decided, я вирішив, to go cold turkey. Тобто різко, Раптово вирішив відмовитися від того, щоб скаржитися. Тому чому б ні? Але зараз ще впродовж тексту нас багато разів буде зустрічатися ця ідіома. Поїхали. Dear Abby. Люба Еббі. I often see ads about stopping smoking. Я буду читати повільно. Якщо, можливо, для вас це надто повільно, ставте там швидкість вищу, тому що все-таки це англійська перед сном, це урок для початківців, і ми це будемо розбирати повільно. Отож, I often, я часто, see ads, бачу реклами в множині. Тобто advertisement – це є офіційне літературне слово реклама в англійській мові, а скорочено вони кажуть ads – реклами. I often see ads. Я часто бачу реклами about stopping smoking, про те, щоб припинити куріння. Stopping smoking. I'd like, я б хотіла, to share, поділитися, my story of success, моєю історією успіху. Success – це є успіх. In overcoming, to overcome означає здолати щось, тобто перейти над цим, по суті. В багатьох контекстах ви можете вживати, і однозначно раджу, тому що дуже хороше слово. Overcome, overcoming. Здолання this filthy habit. Цієї брудної звички. Слово filthy, окрім як dirty, теж вживається як брудний. Тобто брудна звичка filthy habit. Брудне щось інше filthy, I don't know, bedding, постіль. Безліч контекстів, друзі. In the hope, у надії, that it may help someone else. Що це може допомогти комусь ще. Надія, що це комусь допоможе. Тепер для практики я поставлю вам кілька дуже простих запитань. І підкажу, як відповідати, тому не хвилюйтеся. Але для того, щоб тренуватися, краще намагайтеся відповідати вголос. Перше запитання. What does Nina often see? Що Ніна, наш персонаж, часто бачить? І вам потрібно сказати в загальному теперішньому часі, тобто ем, simple, що Ніна часто бачить реклами про те, щоб призупинити, кинути палити. А ну скажіть, будь ласка, Ніна часто бачить реклами, вжийте це скорочене слово, про те, щоб припинити палити. Nina often sees ads about stopping smoking. Повторіть.
Nina often sees ads about stopping smoking. Чудово. Наступне запитання буде таким. What story does Nina want to share? Якою історією Ніна хоче поділитися? Скажіть, що Ніна хоче поділитися своєю історією того, як вона кинула, вже це зробила, палити. Ніна хоче поділитися своєю історією, як кинути або як вона кинула палити. Скажіть приблизно, я скажу, а потім ви теж повторите. Nina wants to share her story of how she stopped smoking. Ось так. Повторіть вголос. Nina wants to share her own or her story of how she stopped smoking. Чудово. Наступне запитання. Why does Nina want to share her story? Чому Ніна хоче поділитися, share – це розділити, поділитися своєю історією? Скажіть, що Ніна сподівається, що ця історія допоможе в майбутньому часі комусь ще. Комусь ще це буде someone else, якби хто питав. Ніна сподівається, що це допоможе комусь ще. Скажіть. Nina hopes it will help someone else. Nina hopes it will help someone else. Наступне. How does Nina describe, як Ніна описує the habit of smoking, звичку палити? Тобто, якими словами вона описує звичку палити? Скажіть, що Ніна називає це, це слово call, кликати, брудною звичкою. Щойно ми з вами вивчили слово брудний, тому думаю, що проблем з цим не буде. Ніна називає це брудною звичкою. Скажіть. Nina calls it a filthy habit. Nina calls it a filthy habit. Чудово. І останнє запитання. What did Nina succeed in doing? Слово succeed означає досягати успіху, бути успішним в чомусь, зазнавати успіху, по суті. Тому питання таке: що або в чому Ніна досягла успіху? Вам потрібно сказати, що Ніна зазнала успіху, тобто це саме слово лише в минулому часі ви вживаєте, у здоланні, ми це щойно вивчили, здоланні куріння, паління. Скажіть, будь ласка, Ніна зазнала успіху у здоланні паління. Таким чином, така конструкція буде правильною.
Nina succeeded. Succeeded. In здоланні. Overcoming smoking. Повторіть. Nina succeeded in overcoming smoking. Супер. Е, тепер йдемо до другого абзацу. Будемо його розбирати. Вона каже: I smoked, я палила, four packs of non-filtered cigarettes every day. Я палила чотири пачки сигарет без фільтру кожного дня. Ну, тут, в принципі, слова всі знайомі. Smoke – це палити, packs – це пачки, cigarettes, думаю, в курсі. At the age of thirty-seven, у віці тридцяти семи років, тобто, коли ви говорите про вік, от теж така конструкція є правильною, тобто у віці двадцяти, у віці тридцяти і так далі. At the age of thirty-seven, I knew, я знала, I wanted to quit. Я знала, що я хочу кинути. Quit – це є відмовитися, кинути. Тобто ми з вами щойно вивчили give up, теж вживається щодо поганих звичок слово quit. I set a goal to stop smoking. Тобто одного дня, по суті, вона каже, я поставила ціль припинити палити. Слово сполучення set a goal дуже-дуже хороше, це є поставити ціль. Тобто щоразу, коли ви захочете сказати, що ви ставите ціль, от маєте шаблон. Set a goal. And on that day, і того дня, cold turkey went into action. Знову повторюється наша ідіома, тобто різко, без вагань, я це все застосувала. Went into action. Пішла в дію. Тобто, ну, цікаво, досить цікаво. I'm almost eighty-six now. Мені зараз майже вісімдесят шість років. And have had no desire to smoke again since that day. І в мене відтоді, аж дотепер, тому тут вживається перфектний час, немає desire. Це є бажання. Desire, якби хто питав. Курити, again, знову, починаючи з того дня. Тут дуже хороше слово це desire, яке я раджу вживати. І, в принципі, тут вживається перфектний час. Тобто, коли ми говоримо щось від якогось періоду, то теж перфектний час.
People, be brave, вона каже. Люди, будьте мужніми. Brave heart, хоробре серце. Пам'ятаєте, можливо, цей фільм. І слово brave означає хоробрий або мужній. Можете теж в певних контекстах його вживати. Be strong, будьте сильні, and follow through. Follow through, по суті, означає завершити те, що почав. Тобто довести до кінця, застосовувати, тобто йти далі. Якщо ти постановив це зробити, follow through, тобто йди в цьому напрямку. Тому, по суті, це фразове дієслово ідеально перекладається на українську як завершити те, що почав, або довести до кінця. Тобто вона каже, будьте сильні і доведіть це до кінця. I hope this will help someone else to live long. Я сподіваюся, що це комусь допоможе, ще комусь жити довго. Йдемо відповідати на запитання, тому, як і попередньо, намагайтеся це робити самостійно. How many cigarettes did Nina smoke every day? Скільки сигарет Ніна викурювала кожного дня? Скажіть, що Ніна курила чотири пачки без фільтру сигарет кожного дня. Nina smoked four packs of non-filtered cigarettes every day. Nina smoked four packs of non-filtered cigarettes every day. How old was Nina when she wanted to quit? Скільки було Ніні, коли вона хотіла кинути палити? Відмовитись, to quit, ми це слово теж вивчали. Скажіть дуже просто, Ніні було тридцять сім років. Nina was thirty-seven years old. Повторіть. Nina was thirty-seven years old. What goal did Nina set? Яку ціль Ніна поставила? To set a goal. Теж про це ми з вами розмовляли. Скажіть, що Ніна поставила ціль кинути палити. Ніна поставила ціль кинути палити. Nina set a goal to stop smoking. To quit smoking. Можна і так, і так. Nina set a goal. How did Nina stop smoking on that day? Як Ніна припинила, кинула палити того дня? Тобто того дня, коли вона прийняла це рішення, як вона це зробила? Скажіть, будь ласка, знаєте як? Що Ніна перестала, кинула палити раптово, різко. Тобто вжийте цю нову ідіому. В кінці вжийте слово раптово, різко, по-новому, як ви раніше не робили.
Nina stopped smoking cold turkey. Nina stopped smoking cold turkey. How old is Nina now? Скільки їй зараз років? Скажіть, що Ніні зараз майже вісімдесят шість років. Nina is almost eighty-six years old. Nina is almost eighty-six years old. What advice does Nina give to people? Яку пораду Ніна дає людям? Скажіть, що Ніна каже: будьте мужні, хоробрі, будьте сильні і доведіть справу до кінця. Там потрібно в кінці вжити фразове дієслово. Будьте хоробрі, будьте сильні і доведіть справу до кінця. Скажіть. Nina says, be brave, be strong and follow through. Повторіть. Nina says, be brave, be strong and follow through. І зараз ми з вами розберемо, що відповіла ця славнозвісна спеціалістка, які вона дала, можливо, поради, думки і так далі. Тут в будь-якому випадку дуже хороша англійська. Я вже коротко переглянув цей текст. Вона каже: Dear Nina, це вигадане ім'я, насправді цю жінку не звати Ніна. Люба Ніно, congratulations, вітання. Слово вітання англійською це congratulations. You are fortunate, тобі пощастило, тобі поталанило, that your heavy smoking, що твоя адикція до паління важка, по суті, важке паління, didn't cause, не спричинило. Слово cause означає спричиняти, теж дуже хороше слово. Health problems, проблеми зі здоров'ям. For you later in life, для тебе пізніше в житті. I'm pleased означає мені приємно. I'm pleased, мені приємно. That going cold turkey, що те, що ти обрала варіант раптово, зненацька, рішення кинути палити, worked so well for you. Спрацювало настільки добре для тебе. Today, сьогодні, products are available. Певні продукти є доступні. Available – доступний. Gum, жуйка, patches, пластирі, et cetera. І так далі.
To ease. Ви знаєте слово easy, а якщо як to ease, це є полегшити. Щоби полегшити the discomfort, дискомфорт of nicotine withdrawal. Щоби полегшити відвикання від нікотину. В цьому випадку, ну так, відвикання треба перекласти. Withdrawal. Це слово, воно дуже універсальне, в багатьох різних контекстах вживається. Але тут, напевно, що так буде найкраще. Що ж, кілька запитань для практики. І перше запитання буде так- таким. Who is the letter addressed to? Кому лист є адресований? Скажіть, що цей лист є адресований до Ніни. Адресований – це to address. А нам вже треба сказати, що він, по суті, є адресований. Як це, як це зробити, друзі? The letter is addressed to Nina. The letter is addressed to Nina. What does the writer congratulate Nina for? По суті, з чим е, письменниця Еббі вітає Ніну? Скажіть, що Еббі вітає Ніну за те, що вона кинула палити і залишається здоровою. Abby congratulates Nina for quitting smoking and staying healthy. Повторіть. Abby congratulates Nina for quitting smoking and staying healthy. Далі. What method did Nina use to quit smoking? Який метод Ніна використала, щоб кинути палити? Скажіть, Ніна використала холодну індичку, тобто різке припинення чогось. Ніна використала холодну індичку. Як би це смішно не звучало, так треба сказати англійською. Будь ласка. Nina used cold turkey. Nina used cold turkey. What does Abby say is available today to help people quit smoking? Що сказала Еббі, або що вона каже, що сьогодні є доступним, щоб допомогти людям кинути палити? Скажіть, що Еббі каже, що жуйки, пластирі і інші продукти є доступні. Приблизно таким чином. Можете трошки переробити, але щоб думка передалася так. Що Еббі каже, що жуйки, пластирі і інші продукти є доступними. Abby says gum, patches and other products are available.
Abby says gums, patches and other products are available. What do these products help with? Чим допомагають ці продукти, по суті? Скажіть, що ці продукти допомагають полегшити, ось те нове слово, яке ми з вами вивчали, дискомфорт нікотинної залежності. Непросте речення, але спробуйте щось зліпити, а потім з другої спроби ви зможете сказати самостійно. Ці продукти, давайте разом по два слова. Ці продукти. These products допомагають help полегшити. Ease. Ease – це є полегшити дискомфорт. The discomfort нікотинного відвикання. Of nicotine withdrawal. Of nicotine withdrawal. Сподіваюся, що ви ще не заснули, тому що урок не короткий. І в нас залишився ще один абзац. Розбираємо його, виписуємо або запам'ятовуємо слова і відповідаємо. For decades, впродовж десятиліть, протягом десятиліть, The American Cancer Society, Американське товариство раку, cancer – це є рак, has sponsored, спонсорує, по суті, організовує, спонсорує an event, подію, event, теж, гадаю, знаєте це слово, called, яка називається The Great American Smokeout, яка називається Великий американський день без куріння. Такий штамп. Навіть не будемо заглиблюватися, тому що це назва події. The theory, теорія, ідея behind it, яка стоїть за цим, is if someone can refrain from smoking, що якщо хтось може утриматися від. Нас цікавить refrain from, це є утриматися від. Думаю, що знадобиться сто відсотків це словосполучення refrain from. Smoking – від паління for one day, один день, he or she, він чи вона, can build upon that for two days. Тобто, якщо він зможе утриматися від куріння один день, то ця людина зможе поступово продовжувати не тільки ці дні, але й два дні, тиждень, місяць і так далі. Тут говориться that for two days, a week, a month, et cetera.
Many former smokers, багато колишніх курців, former, колишній, have quit this way, кинули палити таким чином. Quit this way. I wish, я бажаю, those of you, усім вам, who decide, які вирішують це зробити, to give it a try. Тобто спробувати це. Це теж дуже хороше словосполучення, часто американці вживають. Give it a try, спробуй, дати цьому спробу. Всім, хто хоче це спробувати, я бажаю успіху, good luck, удачі і хорошого здоров'я. Ось що вона бажає. For decades, впродовж десятиліть, це те, що вам потрібно зауважити з цього абзацу, щоб ви починали вживати. Слово cancer, можливо, хтось не знає. To sponsor, організувати, спонсорувати. Um, refrain from, однозначно, утриматися від. Потім to give it a try, дати цьому шанс спробувати. What event does the American Cancer Society sponsor? Тобто, яку подію ось це американське товариство раку спонсорує, організовує? Вам потрібно сказати, що вони організовують, вони спонсорують і назву цієї події. Подія називається The Great American Smoke Out. Я вам підкажу, тому що це штамп. Це не обов'язково зубрити, але для, для думки, для спілкування будемо вживати. Отож, скажіть, вони спонсорують The Great American Smoke Out. Будь ласка. They sponsor the Great American Smoke Out. How long has this event been organized? Як довго ця подія організовується? Тобто, скільки часу вже це триває? А ви знаєте з тексту, що це триває вже десятиліття, тому ви скажете у перфектному часі, бо це почалося і досі триває. І скажіть, що на початку it, і вжийте слово десятиліття. Я вам багато підказав, і зараз ви впораєтесь без мене. It has been organized for decades. It has been organized for decades. Супер. What is the idea behind the event? What is the idea behind the event? Яка ідея стоїть за цією подією? Скажіть так, що ідея є в тому, що якщо хтось може кинути палити на один день, то вони можуть продовжувати протягом довших періодів. Приблизно, скажіть так. The idea is that if someone can stop smoking for one day, they can continue for longer periods. Longer periods. Супер.
How many people quit smoking this way? Скільки людей кинуло палити таким чином? Багато колишніх курців кинули, кинули палити таким чином. Просто скажіть, багато колишніх курців, former, це я вам підкажу, як буде колишні, кинуло палити таким чином. Будь ласка. Many former smokers have quit this way. Багато колишніх курців кидають палити таким чином. Тобто перфектний час. Поспілкувалися трішки з вами. Не знаю, коли ви слухаєте цей урок, вранці, ввечері чи в обід, не суттєво, але кілька разів прослухайте, тут є багато слів, тут є багато цікавих запитань, тренуйтеся, бо це все є розмовна англійська. Тобто це є справжня англійська, листи, які пишуть психотерапевту, психотерапевт відписує теж простою мовою, тому дуже хороші речі. Можливо, ви хочете вивчати англійську з нуля, або отримати курси для середнього рівня, відеоуроки, аудіоуроки. У мене є для цього мої платні відео та аудіоуроки. Якщо надумаєте отримати їх, то в описі під цим відео є більше інформації, як ви можете їх отримати. Підписуйтесь на канал, залишайте вподобайку і зустрінемося в майбутніх відео.